Доброго дня всім, компанія AUTOFOCUS. У нас сьогодні ще одне вкотре вже поступлення. Це є Peugeot 5008, семимісний варіант 2010 року з бензиновим 1,6 літровим двигуном 1,6. Ось, задні парктроніки, 15, 16 радіус коліс, 55 профіль. Ось, 7 місць, велика простора машина з фаркопом, з задніми протитуманками, зі складуванням дзеркал, зі шторками на задніх вікнах. Багато корисного місця. У нас тут є функція складування дзеркал. Хлопс, зеркала склалися. Розклалися. Ось. Далі парктроніки, ESP, регулювання по висоті фар. Ще у нас є тут бардачок для зберігання документації, тут бардачок для зберігання ще якоїсь документації. Пакет аербегів, багато аербегів, хороша така бокова підтримочка. Крісла, пілоти, кожного свій підлокотник, шестиступінчата механічна коробка передач, двохзонний клімат-контроль, непогана аудіосистема, 152 тисячі кілометрів пробігу, помилочок немає, з виключенням того, що потрібно машинку би заправити. Електроручник при русі можна рушити з включеним ручником, він сам виключається. Розеточка на 12 вольт, як я говорив, кожного свій підлокотник. Світло по автомобілю вистачає. Йдемте до заднього ряду сидінь. Задній ряд сидінь в прекраснішому стані. Так, давайте заглушимо цю машинку. Як не як бензина мало. А, автосвітло, автодощ. Да. До речі. Так, задній ряд сидінь. Він у нас рухається по висоті. Також їх можна скласти, їх можна розібрати на кожне з крісел. Вони у нас секційні, кожне окремо. Можна поставити по кріслу Isofix з кріпленнями. Є в нас отакі столики, є ще розеточка на 12 вольт. А тут у нас знаходяться шухлядки. І ось таким чином, хопс, воно склалося і під'їхало. І є доступ до третього ряду сидінь. Ось. А потім хлопс, хлопс, розклали. Ну, якщо отак от поставити, то тут задньому ряду просто вагон місця, можна жити. Ну, а якщо так от, то тут багато місця тут. От, власне. Багажник. Третій ряд сидінь взагалі можна зняти за бажанням. Ось так він виглядає. Тут у нас ще один акумулятор в придачу до автомобіля. Тут у нас ці штучки, щоб фальшпол робити, коли сидіння складені, зробити рівну підлогу. Ну і також є шторка. Опори, все, в принципі, працюючи на цьому автомобілі. Швидко нагрівається, охолоджуюча система працює в нормі. Власне так, ось на таких красивих дисках продається зараз машина. Придбати можна в Києві за адресою Хоткевича 22Б. Працюємо щодня без вихідних з 10 ранку до 18 години вечора.
Придбати можна за готівку, лізинг, розсрочку і також навіть за криптовалюту. Не зволікайте, приїжджайте, перевіряйте, тестуйте, забирайте. Всім гарного дня!